Українську ППО посилять. Країни НАТО на саміті у Вашингтоні оголосять нові кроки щодо зміцнення українського неба. Про це йдеться у повідомленні Укрінформу з посиланням на високопоставленого чиновника Білого дому. Напередодні президент Володимир Зеленський повідомив, що цього тижня покращення сил нашої протиповітряної оборони вже відчулося. Ну і наступного буде ще краще. Це станеться завдяки відповідним домовленостям як у рамках коаліції ППО та F-16, так і на двосторонній основі, зокрема зі Сполученими Штатами. Понад 800 повітряних цілей збили бійці Харківської зенітно-ракетної бригади від початку Великої війни. Це і російські літаки, і крилаті ракети, і шахеди. Від травня цього року повітряних цілей над Харківщиною побільшало втричі. Найважчими цілями стали керовані авіабомби. Збити їх украй важко, ціль швидка, і запускають росіяни її біля самого кордону. То чого потребують сили оборони, аби захистити Харків від кабів? Моя колега Світлана Шекера поспілкувалася з оборонцями харківського неба. Про те, чим працюють і чого потребують, дізнаємося далі.
Вони бережуть небо над Харковом вдень і вночі. І щоб ворог не вирахував їхні позиції, постійно переміщуються. Живуть в полях у надскладних умовах, працюють на межі реальності.
Постійно в полі, навіть не в палатках, це машини, якісь там карімати, якісь там спальні місця, бліндажі, тобто передові інженерні підрозділи там напрацьовують якісь точки для укриття, якісь бліндажі, землянки, щоб хлопці могли хоча б періодично там, скажімо так, приймати горизонтальне положення, хоча б в день, через сутки там поспати.
Та з травня цього року роботи у зенітників побільшало, зросла кількість повітряних цілей.
З початку повномасштабної агресії в цілому цифра знищених цілей за всю бригаду 858 повітряних цілей. Це включаючи літаки, безпілотники, шахіди, крилаті ракети. Тобто це загальна кількість знищених цілей. З 1 травня 2024 року знищено 111 цілей, це тільки безпілотні розвідники.
Головна проблема військовослужбовців протиповітряної оборони – що можна протиставити керованим авіабомбам, якими ворог щодня безупинно тероризує Харківщину. Бійці кажуть, збивати їх зараз можливості немає.
Для того, щоб боротися з кабами, нам треба високоманеврові зенітно-ракетні комплекси, сучасні, яких у нас на озброєнні немає. Тобто ці комплекси повинні постійно працювати в зоні дії ворожої авіації, І їх повинно бути там не один і не два, то для того, щоб вони могли вмикатись позмінно змінювати позиції. У нас таких можливостей зараз немає.
Результат буде, якщо знищувати носії, тобто ворожі Су-34, які скидають ці бомби з російської території, стала би в пригоді авіація.
Тобто було питання про F-16, там ще літаки. Тобто я думаю, що якщо вони зайдуть, то, по крайній мірі, вони здвинуть цю ворожу авіацію, вони змушуть її здвинутись далі туди, за Білгород. Скажімо так, рішення проблеми для Харкова – це не знищувати ракети, які летять, а знищувати те, що їх пускає.
Зараз на озброєнні в бригади комплекси С-300 та іноземні комплекси чотирьох типів, які саме військова таємниця. Та цього часто бракує, бо бригада закриває небо над Харківською, Сумською і Полтавською областями. А ще потрібні люди. Тож у бригаді створили рекрутинговий центр.
Інженери, скажімо так, інженери-радіоелектронщики в пріоритеті, електромеханіки, механіки. Приходьте, ми поспілкуємося. Якщо людина вмотивована, якщо людина хоче приносити користь, якщо людина ініціативна, проактивна, ми зазвичай таких людей запрошуємо до нас, відправляємо на певні фахові навчання, після чого це вже початковий спеціаліст, а в підрозділі він пройде вже стажування з подальшим стажуванням за кордоном. Як правило, на зразках іноземної техніки навчання проводиться саме там.
Та попри всі складності, зараз захисники влучають в 9 із 10 ракет. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.